От є ще такий варіант. Це явно буде дорожчий. Бачите, це рік. Зараз я вам скажу. двадцять перший, одиничка. От він. Так, яка країна? Мінус двадцять ен де ес. Так, Шкоди, то Чехія. Б вісім дизель. Це Німеччина. Якщо вас цікавлять, вся, цікавить вся інформація, умови співпраці, контакти і так далі, підпишіться на цей канал і за посиланням в шапці профіля.